Про що ж насправді домовились Трамп і Путін, про що вони там насправді розмовляли, на те, що нам по телебаченню показували, які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах, типу, що робить. Давайте по порядку. По-перше, я знаю, всіх цікавить вообще, що це був Путін, двойник, тройник чи так далі. Значить, перегляньте, ось Путін, який стояв на доріжці після самолёта, потім Путін, який вже був на перемовинах. Тобто там вообще якийсь монгол, ростом майже 170 з чимось, типу, ну, якийсь подставний, видать, чисто для показухи, і ви бачили його реакцію, він же ж такий вообще шуганий, переляканий був неясний. Вже на перемовинах, от саме на трансляції там BBC і так далі, був якийсь більш вменяемый Путін. Не знаємо, який це двойник чи тройник, може, це і оригінальний, допустим. Но видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі, мене здивувало то, що Трамп, ну, весь світ в шоці. Трамп просто приймав терориста, який облив весь світ кров'ю. Червоною доріжкою, блін, йому американські військові йому стелили червону доріжку. Я зараз спробую знайти фотку вставити. На колінах стояли американські військові, стелили терористу з Росії червону доріжку, щоб він йшов пам'ятати. Ну, це невідано просто. Там американці просто в ахері з цього. Потім дивіться, одна з основних умов, що на перемовинах теж там було офіційних, то, що ми бачили, як Трамп Путіну, да, ой, як хорошо, він йому прям подлизував, він йому награвав, як будто би, ух ти, як хорошо, що ми зустрілись, Путін такий молодець. Це просто жесть, в очах Трампа читали, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось без життя, скільки домівок зруйновано, що взагалі відбувається. Йому головне отримати просто, от він хоче отримати премію за премію мира, я забув, Манделя, напишіть в коментарях, яку це премія, я забув, як називається, премія мира. Він хоче її отримати, і все, просто галочку собі поставить, поняли? Його абсолютно не цікавить, що з нами, з українцями, що відбувається і так далі. Йому головне бути при рулі, що він рішив цю проблему, хоч на тиждень, хоч на 2 тижні, по барабану. Далі, головна умова Путіна зараз, яка була, вони ж там типа ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною, обов'язковою вивченні в школах, в закладах і для викладання в школах, навчальних закладах і так далі. Коротше, всі ті, хто там ссорятся з кастрюлей на голові чи не з кастрюлей на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а какая разница, типу, я про це вже знімав відео. Російська мова в Україні — це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати: це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговорящие, ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такий невеличкий, типу, ну мову добавте, ну що вам важко, ми ж друзями, браття, поміримося, типу, щас, да, кучу людей там, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, вообще декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну, так російську мову добавте, і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто українці, до яких ще не дійшло, наскільки важливо українцям спілкуватися українською мовою, це ідентифікація нації. Мова — це ідентифікація нації. Приїдьте до грузин, приїдьте до грузин. От попробуйте їм об'яснити, да, в Грузію, що якщо ви розмовляєте російською, то ви, типа, не грузини. Або ви навпаки грузини без грузинської мови. Та вам, ну, і прилетить там дуже плотно, бо так це Грузія, які теж пережили з Росії дуже багато проблемних моментів. Дивіться, проблеми з українізацією дуже є важкі в Україні. Дуже неправильна подача, нема цієї лагідної українізації, але ви всі маєте зрозуміти, що поки ви розмовляєте